Мої вітання, це Квітковий рай від Анни, і сьогодні ми з вами поговоримо про філодендрон Бразіл. Перед вашими очима картаті, строкаті листочки. Кожний з них має індивідуальне забарвлення. Засмагає на сонечку. Дивіться, які вони чудові. Минулорічні листочки, вони і більші за розмірами, і міжвузля у рослини коротші. Це витягнулися, тому що не вистачає сонечка, листочки менші. Починалося колись з маленького пагонця до 15 см довжиною. Зараз я маю вже рослину, яка наближається до 2 метрів. І я вирішила провести декілька експериментів. Перший експеримент – прикопала по кругу у горщику пагон. Пробудились бруньки, і тепер йде розгалудження. Чудові. Ну, дивіться, які вже є гілочки. І тепер у мене буде рослина пишна, гарна. Другий експеримент – це взаємодія з цитокініновою пастою. Пробудилися бруньки, але не всі пішли у рост. Ви потім згодом побачите саме бруньку, яка стала чудовим пагоном. І третій експеримент теж пов'язаний з укоріненням, це прив'язаний стакан з мохом. Чудове коріння. А ось саме ви і бачите ту бруньку, яка за зиму дала шалений приріст, чудові листочки і тепер зробила пишнішим рослину. Я планую відрізати у березні саме у тому місці, де стакан. Дивіться, який чудовий ракурс. Зелений острівець. А з вами була Анна з розповіддю про філодендрон Бразіл. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал. Далі буде!